Енергетики з усієї країни з'їхалися до Івано-Франківська, аби визначити найсильнішу футзальну команду. Турнір стартував вже в тринадцятий і в четверте на правах чинного чемпіона його прийматиме Прикарпаття. Місцеві спортивні енергетики готові відстояти свій титул і цьогоріч.
Думаю, буде дуже важко захистити, чим його здобути, але будуть старатись, хлопці прикладуть максимум зусиль для перемоги.
З кожним роком змагання стають масовішими. Цьогоріч кількість учасників зросла на сім команд. Серед новачків турніру чернівецькі енергетики. До першості готувалися з усією відповідальністю за програмою професіоналів.
Три рази в неділю, три рази в неділю з сьомої години ранку до дев'ятої. Це понеділок, середа, п'ятниця. І фізо, і з гирями бігаємо, і ну, все як у футболі.
До речі, аби в учасників не виникало підозру щодо місця роботи суперників, оргкомітет турніру провів велику контрольну роботу.
У нас створена мандатна комісія, де ми за місяць до початку чемпіонату збираємо всі заявочні листи і перевіряємо, чи відповідає даній професії і посаді даний працівник через податкову реєстрацію.
Футзальний турнір енергетиків триватиме до першого грудня.